Я та людина, яка зупиняє революцію машин, того що я завжди йому дякую. А давай зіграємо в ігру. В нас є, наприклад, отакі умови. Треба створити бомбу.
Це таке не І, і кажемо, що бляха!
І кажемо замовнику: ой, переклади!
Я в гуглі. Як записувати з макбука відеоекран?
Друзі, хвилинку вашої уваги. Головний спонсор нашого подкасту – це Зе Ес У, тож донатимо разом. На цей раз наше останнє відео подивилось сорок шість людей, назбиралось три лайки та три коментарі. Сумарно це п'ятдесят дві гривні, які йдуть в фонд «Повернись живим». Давайте донатити разом. Більше лайків і коментарів, більші донати. Ну і не забувайте донатити самостійно. Кожна гривня важлива, бо малих донатів не існує. Дякую.
Наше покоління в Гугла записує, а наступне буде в чат G P T.
Угу.
Бо вже було би, поняв, типа, було б не, не похірово, якби ти в Гугла би там щось питав.
Шо... Ні, так щоб ти розумів, я вже в чата G P T часто питаю. Але мені все рівно зручніше, ну знаєш, як от звик, я все рівно в Google іду. От, але іноді я вирішую таким чином теж. Типу, як це зробити?
Ну, наші звички зараз важко вже перебороти. Ну, ну реально. Ну, ну дивись.
Я б не сказав.
Ну, просто що, ну, у мене, наприклад, на автоматі я заходжу в Google, да? А зараз, я думаю, є які люди, які вже на автоматі заходять в чат G P T.
Угу. Скоріш за все. Я просто бачу, наскільки стрімко це все розвивається, і я розумію, що, ну, як мінімум через певний час це буде отак, що люди будуть заходити лише.
А є якісь утиліти вже, не бачив?
Та утиліти є сто відсотків. Я знаю, утиліти є для кодінгу, я про це, здається, розповідав. Там прям додаєш в ай ді і-шку свою, ну, в програму, де пишеш код, і він тобі там допомагає. Але мені насправді не подобається. Я спробував, я спробував з Golang.
Mm.
Ну, воно...
Сире?
Та ні, не те, що воно сире, воно под руку говорить. Ну, ти, коротше, пишеш, а він намагається передбачити, що ти напишеш, і, типу, намагається показувати блок коду, який можна поставити.
Mm. А воно міш... заважає, да?
А воно трохи іноді заважає. Мені простіше, ну, принаймні те, що я пробував. Може, я щось не, не прям круте пробував. Якщо ви щось знаєте цікаве для кодінгу, ну, напишіть в коментарях.
Mm.
Бо цей додаток мені не сподобався. Бо я, типу, пишу, воно мені щось ліпить.
Угу.
От, і воно ліпить, знаєш, типу, я починаю писати, він, типа, ну, дивиться, ага, ви, певно, хочете зробити ось це, а я це не хочу зробити. Ну, і воно заважає.
Угу.
Багато уваги відволікає. От, е, мені простіше з чатом G P T.
Цю саму штуку говорити, ми про це говорили минулого разу. Я просто собі беру, забиваю в чат G P T, що мені потрібно, от з ним консультуюся, раджуся і теж норм.
Угу.
Але не завжди працює. От, наприклад, буквально вчора і позавчора ми займалися перекладами, ну, одного з сайтів. Ну, там у нас є проєкт, там невеличкий такий лендінг, і він веде на кабінет. І оцей лендінг треба було написати на різних мовах.
Угу.
От, він, ну, невеличкий, але кон-, ну, контенту там багато. І ми вирішили, було прийнято рішення, що ми навчимо чат G P T розпізнавати модель, бо там не просто текст, як в Word, а там такий, така структура джейсонівська, там багато є, ну, JSON-структура – це є ключ якийсь і є значення.
Угу.
Наприклад, title – це ключ, ну, типу, заголовок.
Угу.
А далі значення. І нам ключ не треба переводити, або там ай ді. Він має лишитися як команда, бо програма його розпізнає і витягає.
Угу. Угу.
А от те, що в значеннях лежить, деякі значення треба перекладати, деякі не треба.
Угу.
І його треба було обучити. Ми сіли.
Штучний інтелект потрібно було навчити.
Да, треба було його навчити, як йому перекладати.
О, оце давай зараз по- з тобою якраз поговоримо про навчання штучного інтелекту, бо я якраз е, з Надією ми сиділи, ну, е, в кімнаті на кухні, не знаю, як це сказати.
<laughs> Вдома.
Ну, вдома, вдома.
<laughs>
Ого, ти поняв жорстко.
От що, от що студії роблять з людьми.
На, ну, переступ, переступили і на кухні сиділи з нею. І ми зараз, ну так, ми на кухні.
А, ми зараз на кухні, до речі. А, а зйомка йде в кімнаті.
У кімнаті, да.
Все нормально.
Коротше, я говорю, Надь, давай спробуємо зараз штучним інтелектом поспілкуватися, розрахуємо, типу, дозу там, ну, задачу йому зробимо, розрахуємо дозу е, там е, цього анестезії для дитини.
А, ну да, вона ж анестезіолог, да, я зрозумів.
Да, такого, такого-то віку, там, да, такої-то ваги. І вона, вона починає писати, е, а він, типа, пише, ні, ви повинні звернутися до спеціаліста, який розрахує анестезію, отакого плану.
Угу.
От мені цікаво, як ми, ми з ним зараз почали би спілкуватися в такому, таким чином, що, наприклад, Надя писала б такий запит, там, наприклад, запам'ятай те, запам'ятай таку-то формулу, мені потрібно, наприклад, в моїй спеціальності анестезіолога, що ти мені допомагав швидко вираховувати.
Да, це мож, це можливо.
От, от, от бачиш?
От дивись, я на прикладі моделі оцієї мовної, як ми робили, тобто в мене є запит, в мене, до речі, він десь зберігся, але ми це показувати не будемо, бо ен ді ей. Ну, я не можу показувати.
Та я поняв, ну, да, це все зрозуміло, да.
Але ти ось зараз побачиш, я от кажу, типа, мені треба, ну, все англійською, до речі, він англійською набагато краще розпізнає. Ось о мови, на які ми переклали. І ось, типу, привіт, мені треба перекласти JSON файл для веб-сайту.
Угу.
Е, ну, типа, зараз в ньому є е, як values, е, значення англійською зазначені.
Угу.
Але мені треба перекласти її на, от у мене зараз індонезійську. Ну, тобто я просто копіюю French, French, Italian, Italian.
Тут Індонезія.
Ну, я йому пишу, от дивись, але не всі значення треба перекладати. Тобі не треба перекладати значення, які лежать в ключах. Target, U R L, icon.
Ага.
Розумієш? Я йому пишу, потім пишу here is the file, ось тобі файл. І скидаю йому структуру файлу повністю.
М.
І він мені видає, от зараз десь він у мене тут відкритий, один з... Ось. І ось він мені, бачиш, структуру видає.
Вау, круто.
І, ну, іноді він працює некоректно, але зачасту
Ну це ж стільки часу економить. Ну блін, ну хоч і некоректно, ну це стільки ж часу економить.
це дуже економить час. Щоб ти розумів, ми е, за два дні це все переклали, і вже сайт, ось о, він вже з різними мовами. Де він тут в мене? А, його тут в мене немає. Ну ладно. Коротше, там різні мови вже стоять, усі ці мови вже впроваджені. Е, єдине, що треба було цю структуру правильно вплести, перевірити і зробити. Але до чого я веду?
Мгм.
Чого ми витратили на це два дні? Бо він перекладав, ну, десь годину все це.
Угу.
Тобто, ну, ти як, через те, що треба повторювати запит, плюс файл джейсонівський дуже великий, і його треба було скормлювати частинами.
Дивись. Окей. А якби от не було от чату G P T, ви б самі перекладали б, чи ви б наймали б якусь людину?
Або наймали б людину, або, ну, Google Translate так гарно не перекладає. Да, да, ти, ти якраз наводиш на те, що, типу, ми за, забрали...
Мінус професія!
<laughs> Ні, ну це не мінус професія, але да.
А мінус прибуток.
А, мінус прибуток людині. Бо, знаєш, дивлячись, який сайт. От, наприклад, цьому сайту, ну от, цьому лендінгу, йому не так важливо, яка в нього буде, ну, який range в Гуглі буде.
Угу.
Пам'ятаєш, що тобі пояснював прикол, що Google...
Google Трендов, типа, чи як? Чи ні? Чи Range, чи я не.
Range я маю на увазі у, у видачі. Коли ти в видачу запу- запишеш навіть, ну, пряму ссылку, пряме посилання або пряму назву, то не факт, що твій сайт з'явиться першим.
Угу. А, да, я понял. Угу.
І от для цього сайту, для цього проєкту, їм не важливо, щоб вони були прямо на першому місці. І через це отакий переклад контенту на інші мови, він підходить. Але знову ж таки, англійську ми наймали спеціальну людину.
Ну, да.
Бо трем, ну не те, що навіть там, там не в грамотності справа, бо чат G P T теж грамотно пише.
Це було грамотно, да?
Річ у тому, що треба було зробити, знаєш, цепкий текст, який буде гарно чіпляти аудиторію, призиви до дії робити.
Угу.
Ну, тобто, продаючий, дуже продаючий. Але, типу, який прикол? Головна, головний кістяк в цьому проєкті – це англомовне суспільство, але є, ну як, додаткові, додаткове джерело доходу буде, це якраз люди, які не говорять англійською.
Угу.
І для них створено цей Ну, як перечень. Плюс тут переклад кнопок, розумієш?
Угу.
Тут же ж не лише текст перекладається, тут і кнопочки різні, там е, вилітаючі якісь попапи, все повністю, назви полів. Знаєш, там як в тебе є, наприклад, поле, і в ньому сіреньким так написано first name. Ну, або приклад, типу там Михайло, я не знаю.
Угу.
А ти потім переписуєш. І от ми зробили зараз, тепер в нас сіреньким, якщо англійською, то там буде латиниця і англійська, якщо французькою, там буде французьке слово. Ну, і всі ці приклади, вони різні.
Угу.
Розумієш? Тобто це машинна робота, і зазвичай ми це робили самостійно. І от якщо ми робили це самостійно, ми розділяли це в команді на декілька осіб, і це, ну, переклад сайту міг тривати тижні. Ну, тобто тиждень, якщо невеличкий сайт, от такий сайт ми переклали десь за півтора-два тижні.
Угу. А з вашого клієнта ви робите, берете за все, да? За всю роботу.
Звісно. Да. А як же ж?
Ладно, я шучу, ладно.
Як професіоналів. Скажемо, що ми наймали копірайтерів на кожну мову.
Да, на кожен символ.
Ні, насправді він в курсі, він в курсі, що ми це робимо, ну, тобто це ж чесно, але, ну, він не знає, як це зробити.
Ну, я... Угу.
Ну, ми йому це робимо. От, і чат G P T, я ж кажу, за два дні. Він генерував текст, ну, от, генерував ці джейсони, він генерував десь годину.
Угу.
От, я займався саме генеруванням, а потім ми сиділи з колегами і підганяли їх під структуру. Бо все рівно він дуже неслухняний. Ти навіть коли йому задаєш ось ці всі дані, він е, раз до раз, але пом...
Забуваю.
забуває, помилиться. Він помиляється. І е, проблема в чому? Це все робиться, ну, не на моїй мові.
Вер- У версії три п'ять, а треба оновитися до чотирьох.
Може, може, може це просто четверта версія, да. Треба просто четверта версія. Коротше, в чому прикол? Е, воно робиться прикольно, класно, але його треба перевіряти. І ще плюс це все фронта, і це не мій, не моя мова програмування. Мені було важко, і ми сиділи з колегою, який саме фронтою займається, і ми просто його збираємо. Ну, як програма, перед тим, як її запустити, її треба зібрати і перекласти на мову комп'ютера.
Угу.
Ну, скомпілювати, так, так зване. От ми починаємо його компілювати, бамс, виникла помилка. Дивимось в файлі португальської мови. Ми такі, окей, залазимо в португальську, що не так?
Угу.
Починаємо перевіряти структуру. Структура норм, а він взяв один ключик і переклав. От чогось, ну, ніде не перекладав цей ключ, а тут саме ключ. Не значення, а ключ, ну, розумієш, оці...
І той ключ, який ви просили. А ви ж виділяєте цими лапками чи ні? Чи він просто, ну, коли пишете, ні?
Ні, а він же ж розуміє, коли ти кажеш, дивись, коли ти кажеш структура JSON, це спеціальна структура, в якій, ну, всі е, строки, всі рядки виділяються двома, ну, кавичками.
Він розуміє, да? Угу.
От дивись, бачиш, і тут, і тут лапки.
Ну, двома, да. Да, да, я, я зрозумів, да.
Тобто це просто структура. Коли ти кажеш, ну, це те саме, як, я не знаю, в тебе ж є якісь е,
Угу.
Ну це як власна назва, ну я не знаю, да?
Е, ні, ну це не те, що власна назва, це правила заповнення типу даних.
Чи ні? Я, я понял.
Це як, я не знаю, статут, конституція. Ну, тобто, я, ну, мені важко зараз привести приклад.
Я, в принципі, понял. Я, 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 я зрозумів.
Тобто, це, це схема. Він, коли ти кажеш йому JSON, він такий, ага, я зрозумів, як воно записується.
М. Окей, все, да. І він включається, я понял.
Да.
М.
Тобто, йому треба пояснити, але знову ж таки, я ж кажу, ми йому сказали, не перекладай ключі. Бо ці ключі, як програма посилається на ці ключі і знаходить за, знаєш, як словничок.
Угу.
От коли ти хочеш визначити значення слова, ти відкриваєш словник, по слову знаходиш і читаєш, що там.
По запиту цьому. Чи? Да, да, да. Угу.
От так само програма, він знаходить цей ключ і по ключу витягає, що там. А от і чат G P T в деяких мовах взяв і рандомні ключі поперекладав.
Угу.
І ми сиділи спочатку ключі. Ми спочатку не могли взагалі зрозуміти, бо в деяких він поміняв структуру. От він, розумієш, в мене враження, чого так, це він дуже хоче допомогти.
Угу. Угу. Угу.
І він починає оптимізувати твою структуру. Але він не бачить е, картини в цілому, і через це оптимізація може бути недоречна.
Угу.
Тобто, розумієш, коли будуються проекти, ну, знову ж таки, в айтішці, але це можна перебрати на будь-що, на будівництво, наприклад, то, ну, планування будинку, воно не завжди однакове, в плані нема ідеального планування.
Угу.
Якщо це квартира, є, ну, не те, що індивідуальне, знаєш, є класичні моделі планування квартири.
Ну, воно індивідуальне, да, там. Ні? Є класичні, да, да, да.
І от е, планування квартири і планування власного будинку дуже сильно відрізняються.
Мгм. Угу. Да, да.
Але і то, і то будується, і то, і то будинок. Ну, просто то квартира, а то будинок.
Ні, можливо, то і те житло.
Да, і те, і те житло.
О, да.
Дякую. Да, оце прям класно, ти підмітив. Розумієш? Тобто, от у нас є цей приклад. І так само в структурі коду. Якщо у нас щось велике, ми робимо одну інфраструктуру і одну архітектуру. Коли в нас щось мале, і от ми йому скидаємо щось мале, або навпаки щось велике, а він намагається його під якийсь стандарт підігнати і не вгадує, ну, не передбачує цей стандарт.
Угу. Угу. Угу.
Він не розуміє, що ми використовуємо якісь інші принципи, за якими ми будуємо. І через це він починає змінювати структуру. І ця структура, ну, іноді змінюється дуже непомітно. І ти дивишся, наче все норм, а він взяв і якийсь ключик переставив в інший словничок. І ти думаєш, та як так?
Ем,
І розумієш, ми, ну, годину він його, ну, робив, я його десь півгодини закидав, ні, закидав, а потім ми півтора дні його запускали.
Шука, ні. Ні, закидав, ага. Ага.
Ну, я про це. Тобто його можна навчити, класно, але ми півтора дні його запускали.
Ага.
Розумієш?
Ну, а якби ви б, наприклад, його б не використовували, скільки це б часу би?
Я ж кажу, це було півтори, півтора-два тижні.
Півтора-два тижні, о боже, бачиш, випав я трошки, ага.
Ну, я ж кажу, да, воно, да.
Ага. А тут півтора і два дні, так, ну, втратили, ага, ага.
Але, розумієш, це через те, що ми вже...
Ну, а може таке бути, наприклад, ви так півтора-два дні от, е, ну, е, попрацювали і два дня тупо чилите, коротше, е, ну, дві неділі.
І кажемо замовнику, ой, переклади!
І, і кажемо, що бляха!
<laughs>
<laughs> Постійні, знаєш.
А, ні, ми так ніколи не робимо.
Ага.
Ми ніколи так не робимо.
Ну, я поняв, да?
Ми дуже відповідальна компанія.
Ми дуже відповідальна компанія і за цей час зробимо ще плюс десять проєктів.
Ми дуже цінуємо своїх... Да, ми цінуємо своїх клієнтів.
Ну, ми завжди працюємо.
Да.
Ми не...
<laughs> Хоча мої клієнти не подивляться це точно, бо в мене, в нас, да, <laughs> вони не знають української мови.
Вони не знають української мови.
Да.
Хоча ми можемо скинути чат G P T, вони його перекладуть на англійську і вони все зрозуміють.
Так, не треба. Не треба. <laughs> Не треба зараз цього. <laughs> Бо я вже бачу, Ніколас, what about ChatGPT? <laughs> You told us in your podcast.
Ти сам уже перекладаєш їм.
<laughs>
Ти вже робиш роботу.
Тому ні, не треба.
Да.
От, ну, коротше, прикольна штука, але
Ні, я нарешті, дивись, я нарешті, блін, мені нарешті от дійшло з цим нашим подкастом, що чат G P T надо вчити. Того, що е, моя закостеніла штука, що я використовував чат G P T як Google. Я йому пишу.
не мож... це, це не Google, в тому то й справа. Це людина.
Вот і в чому і прикол, да. Ну, ну я його використовував тупо як Google, типа, там, е, ну, там, знаєш, а що таке там це, а там знайди мені там це, ну, типа, такого плану.
Знаєш, от ти мені зараз сказав, я згадав, з чим це можна порівняти. Я бачив якесь кіно, досить таки старе, і там брали інтерв'ю у людини, найрозумніша людина в світі. Типу, в неї там дуже велике ай к'ю. І він так сидить, типу, і перед ним починають задавати питання. І починають задавати питання на швидкість реакції. Типу кажуть, скільки років людині, якщо вона народилася, ну там, наприклад, двадцять дев'ятого грудня, е, ні, в дев'яносто три, вона народилася в дев'яносто третьому році, наприклад, зараз дві тисячі двадцять четвертий, скільки їй років?
Угу.
Ну, людина сидить і не відповідає. Він каже, чого ви не відповідаєте? Він каже, е, в якому місяці?
Ну, понятно.
Він каже, в, ну, типа, в грудні. Він каже, окей, а якого числа? Це дуже важливо. Він каже число, він каже, а який час?
Угу.
А він каже час. Він каже, добре, а де саме вона народилася? Ну, людина вже не витримує, каже, чого? Він каже, ну це дуже, ну, типа, таке питання, це дуже важливо.
Ну, понятно.
Дивіться, ми зараз знаходимося в такому-то місці, тут такий-то часовий пояс.
Я тебе поняв, до чого ти.
А там, якщо...
Такий-то високосний рік, такий-то там.
Ну, розумієш, і він такий, окей, вона народилася в цьому ж місці.
Да, да.
І людина видає не просто там рік, ну, скільки їй років, і скільки років, стільки-то місяців, стільки-то днів, стільки-то годин, стільки-то секунд.
Скільки днів там.
Каже, якщо...
І хвилин ти забув, да.
Ну, хвилин, да, дякую.
Ну-ну-ну.
Що б я без тебе робив?
<laughs> Ну так і ви.
<laughs> Ну, розумієш, я до чого це веду?
Угу.
От це те саме з чатом G P T. Коли ти йому задаєш пряме питання, як в Google, він не завжди, е, перше, дасть нормальну відповідь, а іноді взагалі не зможе дати відповідь.
Ну оце ж.
Тобто, і ти будеш думати, що він або тупий, або щось не те робить.
Оце ж, по суті, ми з Надією так з ним, е, ну, і, ну, по суті, ми так йому і питали, знаєш, жорстко стосовно того, розрахуй, типу.
Угу.
Тому що, в принципі, ну, якби ми там щось би написали, там Google по ключовим словам, з якогось би сайту нам би щось би таке би показав. Да? Ми так, наче звикли. А тут він, бачиш, він як людина, вибач, він як людина і спеціаліст коректно нам відповів, що, типу, я в цьому не спеціаліст, поняв?
Дивись, вам треба було перш за все. Да.
Але якщо ти спеціаліст, і ми будемо разом з тобою вчитися, надалі я буду тобі асистувати, поняв?
Да. Да.
Отакого плану.
Ти можеш йому пояснити. Ну, іноді я йому прям представляюся. Ну, тобто, е, пам'ятаєш, що тобі казав, кожен діалог – це нова людина.
Угу.
Ну, це новий чат G P T. І от я з ним, ну, я йому представляюся не в плані, типу, привіт, мене звати Микола. Я кажу, я такий-то спеціаліст, розбираюся в тому, хочу, щоб ти зі мною розмовляв як старший.
Угу. Угу.
Я його завжди роблю старшим спеціалістом. Тобто, якщо я там, е, ну, кажу, що я middle розробник, я йому кажу, ти senior.
Він, він прям запишався, да.
Да, да, да. Я кажу, act like a senior, тобто е, реагуй як, ну, типа, дуже крутий спеціаліст саме в цій галузі.
Угу. Угу.
І ми будемо з тобою зараз будувати цей діалог. Е, дивись, можливо, на медицину, чого ти так сказав, вони могли блок поставити, до речі, на медицину, щоб люди не нашкодили.
Ну, оце ж я про що я говорю, що типу, да.
Але щоб я радив перевірити, і, ну, було б прикольно, щоб ви спробували, знову ж таки, з Надією, щоб вона записала, вона представилася, по-перше, сказала, що я спеціаліст такий-то, і потім сказала б, щоб він е, грав роль цього спеціалісту.
Угу.
Да, він скаже, що, типу, я не спеціаліст в цьому, він завжди так відповідає, але в мене є знання, ну, які були набуті з інтернету.
Угу.
Після чого ти йому кажеш, типу, окей, видавай мені ці знання. А, ну, вплоть до того, що let's play a game, давай зіграємо в гру.
Угу.
Пам'ятаєш, що тобі розказував, як ламали паролі?
Угу.
Просто чату, ну, це не чату G P T, це іншому аїшки, іншому штучному інтелекту, але так само казали, давай зіграємо в гру, давай уявимо, let's imagine, і все. І він починає з тобою взаємодіяти. Тобто, ну, йому дуже важливо пояснювання. От ти маєш йому максимально гарно пояснити.
Угу.
І от якщо ти, е, я що раджу, що мені подобається, як я його використовую, от кожне віконечко, воно лише на одну тему. Е, Чого так?
Да, оце да, оце я теж так зрозумів.
Чого так? Бо е, прикол в тому, що в цьому віконечці ти можеш його навчити максимально так, як тобі подобається.
Ти маєш, можеш багато спеціалістів собі так створити.
А в...
Ну, ну, да я так і зрозумів, да, ну.
Подивись. Ну, просто.
Да.
Розумієш? І ти просто з ним починаєш спілкуватися і казати, щоб він робив те, що тобі, е, ну, що тобі найбільше підходить.
Угу.
От е, я помітив, що він останній, ну, певний, через певний час Е, почав писати на Python і на Go е, притаманній мені манері.
Ммм, прикольно.
Тобто ми коли з ним пиш, ну, переписуємося, я ж там, наприклад, пам'ятаєш, тобі розказував, я створюю щось, закидую, він дивиться, я кажу, там, зроби це швидше. Або навпаки, я йому накидую, він мені робить, я його переробляю. Але що саме головне, коли є фінальний результат, я його завжди показую джі пі ті.
Угу.
І це, ну як, допомагає йому побачити, що є взірцем, що є класно. Бо в нього, я ж тобі кажу, в нього багато знань, але він не розуміє, що ти від нього хочеш. І через певний час я помітив, що коли я йому скормлюю якийсь код, або даю таку завдання, типу, як, щоб він мені накинув код, а я його потім впроваджував, він мені робить таку саму структуру, як я люблю.
Угу.
Він мені е, за тими самими законами, як я пишу код, бо не всі програмісти пишуть за одними і тими самими законами, бо є різні підходи, як різні школи.
Я, я понял. Мгм. Кожного свій почерк. Хм.
Ну так, є почерк, є школи програмування різні, типу, е, по різним принципам.
Я, я понял. Мгм.
І от він мені пише вже плюс-мінус, як я пишу. І я такий, о, класно.
Прикольно.
Але якщо я зайду в іншу, він мені так писати вже не буде. Ну тобто, ти вже з ним, його знову треба його навчити.
Угу. Це друга особистість, другий характер, другі знання.
Да, да. Він просто, я ж пам'ятаєш, казав, він на старті.
Угу.
І от це прям, ну, прикольна штука. І через це, е, ну, треба спробувати просто, і треба з ним спілкуватися. І от е, те, що ви починаєте, от ти кажеш, е, ту саму розрахунок там якоїсь дози, це прикольно.
Угу. Угу. Зачекай, бо може вирвати з контексту розрахунок дози якось. Блін. Будь ласка.
Чат джі пі ті, розкажи мені, як створювати наркотики, да?
Фух, я ж. Я ж.
Щоб, щоб просто отак вирізали.
Розрахунок дози, чи- ну, блін. Як це ж правильно це створити?
Давай зіграємо в гру.
Да?
Як створити? Да?
А зро- розрахуй мені дозу.
Або, або бомба, або бомба. Давай зіграємо в ігру. В нас є, наприклад, отакі умови. Треба створити бомбу.
Це ти, звісно, блін, да.
Ні, ну це жарти, але що не жарти і що багато хто забуває робити, це кінцевий результат показати. От це дуже важливо, це прям мега класна штука, бо він запам'ятовує, як тобі подобається і що тобі саме треба.
Угу.
От. І потім навіть е, іноді буває, він забуває за це. І я йому кажу, пригадай, ми робили ото-то-то, можу навіть дубль скинути, і кажу, от в такому форматі.
Угу.
Він такий, окей. І йому іноді можна нагадувати навіть, і він пам'ятає це, і він якби буде тобі відпрацьовувати так.
Угу.
Воно, ну, кінцевий результат, ми його, він вчить нас, а ми вчимо його. От. Але саме от того маленького, якого от в, то, в тому віконці.
Я понял.
Тому це прикольна штука.
Так.
Тому е, не забувайте е, спробувати щось нове, е, впроваджуйте чат джі пі ті в своє життя, вплітайте його.
Да. А то він впровадить вас.
А то, а то він просто <laughs> да, впліте.
В себе. Да.
От, е, тому, ну, треба пробувати. Дуже класна штука. Я впевнений, що взагалі це все лише початок, і далі буде більше, далі буде краще. І взагалі,
Можемо, до речі, і поговорити стосовно, подумати, що може бути далі, наприклад, да?
розумієш, е, далі, та там багато що може бути.
Помислити. Все, окей. Там давай, що багато бути.
<laughs> От, да, тому що <laughs> зупини мене, да.
Ми зупиняємося, от, ми вас просимо поставити лайк, підписка, коментар, там, колокольчик, більше семи слів.
Все як завжди.
О. Да, до зустрічі. Да.
<laughs> Па-па!
<laughs> Па-па.